Терористи на сході України продовжують обстріли українських військових і населених пунктів. Вони гатять по мирних людях з градів, артилерії і мінометів. За минулу добу бойовики обстріляли наших захисників 69 разів. Радник президента Юрій Бірюков повідомив, що сьогодні о 6 ранку сили АТО отримали наказ і відкрили масований вогонь по позиціях терористів. За його словами, сьогодні наші військові покажуть, наскільки вони вміють бити по зубах. У районі Донецького аеропорту відбувся запеклий бій. Наші військові продовжують утримувати його під своїм контролем. Їм вдалося відбити у бойовиків коридор до аеропорту, і тепер його можна використовувати для поповнення запасів продуктів, боєприпасів, проведення ротацій та вивезення поранених. Раніше кіборгам доводилося користуватися обхідними шляхами, які не були підконтрольні терористам. Зараз тут встановилося відносне затишшя.
В Донецькому аеропорту українськими військовими проводилися активні дії, направлені на подавлення вогневих засобів противника та встановлення контролю над територією летовища. Проведено евакуацію поранених. Всі поранені доставлені у медичні заклади. На даний час в аеропорту відносне затишшя. Ситуація контролюється нашими військовими.
Відомо, що поранені захисники аеропорту доставлені до лікарень в Одесі. У соцмережах місцевих жителів просять прийти до обласної станції переливання крові, оскільки пораненим бійцям буде необхідна допомога. Потрібні усі групи крові. Під час евакуації артилерія активно працювала з обох боків. За даними Юрія Бірюкова, зону навколо аеропорту здебільшого контролюють війська радіоелектронної боротьби Збройних сил Росії. Частина бойовиків дезертувала, але їх все ще дуже багато. До кіборгів надійшло підкріплення у вигляді колони танків, і після контратаки наших військових загинуло 64 бойовики. Також до аеропорту прибуло підкріплення бійців АТО, які прямували сюди упродовж всієї ночі. За словами виконуючого обов'язки командира батальйону «Айдар» Євгена Пташника, Росія стягнула до кордонів з Україною десантно-штурмові батальйони і значну кількість військової техніки. Він очікує провокацій з боку терористів, щоб звинуватити сили АТО у порушенні мінських домовленостей.